Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Нарешті у Міністерстві соціальної політики визнали той факт, що пенсії, які отримує абсолютна більшість українців, не вистачає буквально ні на що. Ось так і сказали. І знаєте, хто сказав? Очільник наш новий Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. Так, так, той самий, який замінив у липні на посаді Оксану Жолнович. Нагадаю, що у нас у липні замість пенсійної амбіційної і багатообіцяючої пенсійної реформи відбулося що? Кадрові перестановки у Кабміні. І зараз у нас новий міністр соціальної політики, який зробив заяву щодо пенсійної реформи, який готує, яку готує разом зі своєю командою. Ця заява пролунала прямо перед представниками нашого парламенту, народними нашими депутатами дорогоцінними. Визнано публічно, що грошей поки що немає. Ще цікавіша заява нашого міністра соцполітики Улютіна стосовно соціальної допомоги, яку отримують під час повномасштабної війни українці. А, виявляється, наше суспільство розпещене ось тією підтримкою. Як вам таке? Але про все по порядку. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад дев'яносто дев'ять тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно ціную і дуже мені це приємно. Тож за українську пенсію нічого купити не можна. Не будемо довго обговорювати е, заяву Улютіна. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тому пряма мова.
Ще раз повернемось до безпосередньо пенсійного забезпечення і пенсійної реформи. Для цього всього потрібна комплексна зміна пенсійної системи, повністю взяти і побудувати нову систему. Але для цього потрібно, щоб ми розуміли фінансову складову і фінансовий баланс цієї пенсійної системи. Ми не можемо просто взяти і сказати, що завтра п'ять мільйонів людей буде получати більше, ніж вчора, бо ресурс для цього потрібно десь взяти. Це комплекс речей, які зараз ми опрацьовуємо. І після цього ми готові, як Міністерство соцполітики, прокомунікувати і показати нову модель. А те, що зараз ми маємо, це не вирішиться просто, що можна купити. Нічого, я вам чесно кажу, за ці кошти купити не можна нічого.
Чиновник також визнав той факт, що нашу українську пенсійну систему треба було змінювати не завтра, ні сьогодні. Це навіть не вчора, треба було задуматись над цим питанням і щось вирішувати кардинально ще десятки років тому. Але віз і нині там. Ось що каже Улютін, що зараз ми опрацьовуємо комплекс заходів, і Міністерство соціальної політики після того, після як вони опрацюють а, ці свої заходи, нарешті представлять нову модель пенсійну. Ну, власне, це те, про що він говорив, коли прийшов на свою посаду, тому що пообіцяв протягом сотні днів оприлюднити якісь певні зміни. А взагалі Каже, що треба перебудовувати повністю всю систему. Ну, як то кажуть, логічно. По-перше, слід замінити, цитую, підходи до солідарної системи. По-друге, замінити спеціальні пенсії на професійну складову і чітко визначити, хто ж буде фінансувати цю складову. Ну, зрозуміло. А по-третє, запроваджувати накопичувальну пенсійну систему. Про це трошки згодом. Спитаєте ви, напрацював вже пан Улютін. А ми працюємо над тим, щоб це було не разове підвищення, мається на увазі саме пенсійних виплат. Йдеться про побудову фінансово стійкої пенсійної системи, яка гарантує гідний рівень забезпечення для всіх. Ось такі гарні слова, так все гарно е, звучить. А від чого ж, на думку Дениса Улютіна, навантаження таке колосальне на нашу пенсійну систему? А це спеціальні пенсії, а це пільгові пенсії, це ранній вихід на пенсію для багатьох категорій українців. Ось з цим треба боротися, каже він. Знаєте, мене, власне, підкуповує чесність пана Улютіна, який визнав, що наразі нас ніяка накопичувальна система не приживеться, її просто неможливо запровадити суто технічно, тому що, ну, взагалі немає такої змоги. Цитую його. Обов'язкова накопичувальна система наразі є неможливою, тому що немає е, стабільних джерел фінансування. Тому, тому ми розглядаємо, каже він, добровільний механізм, який дозволить людям поступово накопичувати власні пенсійні заощадження. Тобто вже, знаєте, не так, як раніше казали, що будуть е, запроваджувати накопичувальну частину обов'язково, тому що без неї ніяк. Щас, зараз уже так підходять до питання більш лояльно і кажуть наступне, що буде лише добровільно. Хочете – накопичуйте, не хочете – не накопичуйте. Знаєте, що ще сказав Денис Улютін, е, наш новий очільник Міністерства соціальної політики? А те, що українське суспільство, наші люди, які значна частина ледве виживають під час повномасштабної війни, тому що кінці з кінцями не можуть е, звести, зважаючи на те, що у нас відбувається. Я зараз не про обстріли, не про відсутність електроенергії, не про е, навіть ось ці е, побоювання стосовно зриву опалювального сезону. Це все, як то кажуть, ми переживемо. Ціни, ціни космічно зростають на товари, на послуги, все дорожчає в рази. Е, Дешевого і доступного взагалі мало що залишилося. І ось та ситуація, і багато хто змушений просто отримувати якусь соціальну допомогу, виживати на ті гроші, і ще й отримувати таку ситуацію, коли кошти затримуються, тобто вони не виплачуються вчасно. І на, на тлі цього всього, ось цих наших реалій, то Така заява лунає про те, що українське суспільство розпещене. Цитую, що саме він сказав. «Завжди питання про дорослість суспільства, моє бачення, можна зрозуміти, просто поставивши запитання. А чи готове суспільство, каже він, відмовитися від тих чи інших пільг, субсидій і тих речей, які підтримують непрацюючих? Не тому, що вони не можуть працювати, а тому, що вони не хочуть. Я не впевнений, що ми готові зараз в це заходити. Це питання, яке я готовий підняти, запитати, але більш ніж на дев'яносто вісім відсотків знаю відповідь. Ось так. Ось така цитата. Зараз, він каже, працюємо над концепцією нової пенсійної системи. Знову ж таки сказав, що буде тестуватися нова пенсійна система, буде проводитися детальний аналіз, як це все по-новому працюватиме. І дуже багатьом дійсно цікаво, що ж придумають, дійсно, яке покращення, можливо, хоча б мінімальне буде. Але ось ще саме пояснення, як наш новий очільник Мінсоцу бачить ситуацію. Починаючи з двадцять другого року, ми живемо за рахунок міжнародних партнерів. Мені взагалі дуже подобається, ще раз скажу, його прямота. Повністю всі виплати, крім військових, здійснюються за рахунок міжнародних партнерів, і ми їм дуже за це вдячні. Але це дещо розбалувало наше суспільство, оскільки вони не розуміють, наскільки складно. А ось тут трошки... Не знаю, як навіть це прокоментувати. Невже наші люди, які отримують дві, три, чотири тисячі гривень пенсії чи допомоги, сильно розпещені? А може, це у Кабміні дуже розпещені і дуже багато тих, хто отримує космічні заробітні плати? Можливо, є така, е, така думка, можливо, у когось вона закралася не лише е, в е, якоїсь невеликої групи е, тих депутатів, які так е, акуратно кажуть про необхідність знизити видатки на наших топ-менеджерів, на наших високопосадовців. Знаєте, що ще? Коли нещодавно голові Кабміну, новій очільниці уряду Юлії Свириденко, запропонували переглянути рівень заробітних плат саме урядовців, тобто у Кабміні, щоб трошки знизити. А чи можливо це, тому що ситуація, якщо в нас така вся погана і люди змушені виживати на дві, три, чотири нещасні тисячі гривень, то, можливо, високопосадовці також могли б трошки затягнути паски і дещо економніше жити. Наприклад, не на півмільйона гривень на місяць, чи там двісті-триста тисяч, а, наприклад, на сто. Не вмерли без голоду, логічно. Можливо, Найвищому керівництву, топ-менеджерам, наприклад, установ типу Укренерго, типу Нафтогаз, типу Укрпошти, можливо, їм не мільйонні заробітні плати, а їхню важку працю, звичайно, треба цінувати, але, можливо, не настільки високо, щоб мільйонами розкидатися щомісяця. Ну, я кажу, як є, це відкриті дані з наш, з декларації, які оприлюднені, просто можна е, ввести в пошук і бачити декларація такого-то посадовця за такий-то рік. І там досить такі дуже гарні суми, непогані, хто хоче, у вільному доступі. Це інформація не конфіденційна. Але відповідь Юлії Свириденко була наступна, що таких фахівців високого рівня не можна їм скорочувати заробітну плату, тому що заробітні плати, тому що вони заслуговують на таку гідну оплату своєї важкої праці на благо нашого, нашої держави у такий складний період. Ось так, так, щоб не казати нічого емоційного, тому що ну це прямо от логічно було і дуже така влучна була, був такий запит, просто трошки переглянути видатки на можновладців, але ні. Нічого такого не буде, у нас не планується, тому що дуже високого рівня у нас посадовці і, відповідно, мають отримувати сотні, а то й дехто мільйони гривень на місяць, кожні чотири тижні. А ви виживайте, як виживаєте, якось воно та й буде. А то ще дуже українці розпестяться, і що це воно буде? Дуже добре, також погано, як ми знаємо, так, є така е, приказка. Знаєте, що ще наостанок хочу надати статистичні дані стосовно середньої пенсійної виплати в Україні станом на жовтень двадцять п'ятого року, тобто на цей місяць, шість тисяч чотириста гривень. Середня пенсія за даними пенсійного фонду. Але майже третина українських пенсіонерів в середньому отримує три тисячі триста сорок гривень. Загалом з понад десяти мільйонів українських пенсіонерів кожний четвертий намагається працювати і продовжує працювати. І не від хорошого то життя, тому що змушені, тому що потрібно якось виживати, а на три тисячі гривень цього зробити неможливо. Ну, тобто за межею бідності. До речі, стосовно соціальних виплат, їхньої затримки, я нещодавно відвідала пенсійний фонд, я про це розповідала в одному з минулих відео. Хто не бачив, будь ласка, ознайомтесь, я залишу посилання в описі під цим роликом.
Спілкувалися з представником пенсійного фонду, і він, навіть два представника пенсійного фонду пояснили, що відбувається, чому затримують гроші, чому люди не отримують деякі навіть з липня своїх соціальних виплат. Якщо для вас це питання є актуальним, обов'язково ознайомтесь з цією інформацією. Посилання залишаю в описі під цим відео. Друзі, а я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. У пенсійному законодавстві, у мобілізаційному, взагалі моніторю, відстежую всі зміни, що у нас, які нововведення запроваджуються, що як працює і що нам з тим робити. І якщо ця інформація була для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальної, важливої і цікавої інформації, українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому долучайтесь і бережіть себе.